Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Мене звати Сорока Дмитро. Хочемо вийти в ефір, так як уже давно відео не записували, трошки вибилися з графіку. Хочу вам показати в цьому відео так основною темою це наш нуклеусний парк, так як ми показували, як ми заселяємо нуклеуси, засипаємо, але так і не показали його в цілісності, тобто скільки у нас маткомісць, що вони у нас собою представляють, з чого складаються. Ну і поговоримо трошки про пасіку, про плани на цей сезон, які були, і чи ми їх досягаємо, чи йдемо по графіку. Багато вже людей записало таку обстановку поточну, що погода взагалі не така, яку очікувалося, що медозбору немає, меду немає. В принципі, я не буду на це дуже довго розпилятися, бо в принципі у всіх ситуація дуже однакова, дуже багато з ким говоримо, і у всіх, ну не у всіх точніше, але у більшості меду нуль, і така сама ситуація, як у нас. Весна була холодна, вітри постійні, безкінечні, дуже сильні, поривчасті такі були. Зараз таке більше у нас дощі були, град. Трошки плани підкоригувало, але все одно працюємо і зараз вам покажемо, що ми тут маємо. У нас є три типи нуклеусів по великому рахунку. Це ось такі от одномісні. Ось такі вони на три рамочки тут. Це не тому, що вони не розвинулися, а тому, що ми їх постійно безперестану ділимо. Але в цьому році це було причиною не дуже сильних нуків. І відповідно, яку ми отримали проблему, є така проблема, як взагалі зльоти. Основна причина, яку я бачу, це голодуха просто. У нас немає нічого абсолютно зараз. Все бачите зелене. Є якийсь лужок, є різнотрав'я, але воно в основному для бджіл було недоступне, так як вітри, дощі дуже сильні, ливні. І не трагедія, але приходилось постійно підгодовувати, але навіть цієї підгодівлі її недостатньо. Інший тип нуклеусу це у нас також ось одномісні нуки. Ну, це з ППУ. Ви їх також, я думаю, не раз вже бачили. Це ми маток позабирали. Ось такий вони мають вигляд, трошки бодріший. Є ті, що послабші, є ті, що сильніші. Ну, в цілому, от вчора, мабуть, тут була відібрана матка, я думаю, що вчора. Ну да, маточники ще не потягнули. Отакі мікрушки. Ну, ось бачите, де три рамочки, де чотири, де є. Ми також робили на дві. Залишалося. А, ну бачите, оце також зроблений новий, бджілки тісто гризуть. Ми їм і сироп давали, але сталася така ситуація, що отримали напад, не кормимо сиропом більше. І є отакі двохмісні нуклеуси. Тут взагалі, блін, не продумана кормушка, ну, це їх основний мінус. Але зверху лежить кульочок або при заселенні він внизу. Це такий трошки колхозний варіант, але він, знаєте, якби економічно доцільний, тому що недорого такий нуклеус зробити. Таких взагалі маткомісць у нас ми заселили цього року рекордну кількість 380 штучок. Правда, із них дуже, ну не то, що дуже багато, але пустих. Ну давайте пройдемо далі, подивимося.
От, бачите, є пустий, навіть кришка вже обгоріла, бо все ніяк не заселю його. От є пустий. Ну, тобто вони не всі у нас заселені. Ось у нас вже не було з чого, <laughs> зробив такі імпровізовані підставки. Он теж, он тут пустий, є ось пустий. В цілому, ось, оце у нас там початок, де ми починали, це кінець. 380 штучок і, в принципі, так, щоб ретельно за ними всіми доглянути, то немає часу. Ми навіть цього року стосуємо такий новий метод, такий підхід, коли ми просто даємо маточник або неплідну матку, залежно від ситуації в нуклеусі, від наявності відкритого розплоду. Ми просто навіть підсаджуємо маточник і вже приходимо десь приблизно після 10-11 днів, перевіряємо вже на наявність плідної матки. Тому навіть не перевіряємо. Ще на початку балувались, там перевіряли вихід матки і там яка вона сама по собі. А зараз всього у нас маткомісць 400 виходить, бо ви бачили попереднє відео з апіксами, тобто ми зробили ще там двадцяток. Тобто всього вкупі було 400, ну, якщо відмінусувати, то десь, я не знаю, може 350. Тому така картина по нуклеусам. Розвиток також дуже такий, чесно сказати, галімий, бо не поступав пилок взагалі. І виходить, що це сказалося і на матковідній справі на нашій, тому що вроді би навіть і приймали Тобто, по-перше, прийом дуже погіршився. Що б ми не робили, як би не чаклували, вроді би робиш нормальну воспиталку. І, до речі, в Вайбері також зустрічав, люди пишуть, матководи, також, що така проблема. Тобто личинок навіть приймали, але був такий період, і він досі тягнеться в деяких, що просто банально немає пилку. Навіть якщо ми можемо їх медом забезпечити, рамками там перговими, але все одно це ж не вічно триває. Коли немає постійно приходу пилку, воно так і стається, що коротше, просто не доглядають за тими личинками так, як би мали, не такі маточники. Он зараз навіть не відбираємо, не спішимо відбирати плідних маток, тому що ну, така сила нуклеуса, її зразу забери. Давайте подивимося, от буквально рандомний зараз відкриваю. Дивіться, корму взагалі немає. <laughs> От. Просто потрібно. Ось маточка, до речі, ходить. Ось, гарна така. І корму немає. От тісто ми ложили, вони його доїдають. Дивіться, де корм? Пусті рамки. Оце знову прийдеться йти підгодовувати.
Так це при тому, що ми їм давали підгодівлю. Ну що це за прикол? Отаке сухі рамки абсолютно. І зараз забери оцю матку з яєць, коли вона ще, ну, коли бджоли ще личинки не зробили, не виховали, не підлили молочком, вони їх просто яйця буває викидуть. І вроді би забираєш, потрібно забрати людям маток, а воно виходить, що нуклеус потім стає нежиттєздатний. Ну, коротше, отак от трошки по нуклеусному парку. В принципі, довольні тим, що заселили таку кількість. В принципі, навіть оці нуклеуси, що двохмісні, вони розраховані під нормальні умови. Тобто, коли йде взяток, тому що така маленька сімеєчка, вона, ну, їй дуже важко себе забезпечити. Якщо вона сильна, вони ще можуть щось притащити. А так, блін, стоять сухі і постійно заморочуємося з кормом. Ну, але не вважаю це за прям супер проблему, то ще не проблема. Зараз покажу вам по пасіці. В принципі, хочу вам поділитися таким секретом, не секретом, але у нас пасіка не така велика, вона десь до 50 сімей, і то у нас багато таких відводків. І цього року вийшла така картина, ну, якби я хочу поділитися правдою, так як воно є. Був план зробити, ну, по нормальному сезону, по от минулому, наприклад, він більш такий ранній старт був, більш тепліша була там весна, і хоч пилок поступав, ну, він без... Були перерви, але все одно було більше пилку, було більше розвиток. В цьому році думав, що буде така сама картина, очікував, також ж стартанула весна рано. Але потім, як пішли холода, у мене дуже була велика проблема з заселенням нуклеусів, просто не було звідки брати. Плюс домовився на цей рік, замовили пакети, так як ми їх до цього ще не продавали. Ми невеличку кількість, при тій самій нашій невеликій пасіці, все одно хотілося спробувати отримати досвід з продажу пакетів. Ну, от щось так загорілося. І ми це зробили, 6, ну, може це смішно, але 6 пакетів продали, але воно якби сказалося все одно, дуже сказалося, причому на висадку. І воно сказалося на нашій роботі, тому що, дивіться, оце все задіяно в матковідній справі. Далі зробив іще відводки, десь маток міняв, десь іще щось. І виходить у нас така картина, що на соняшник, по суті, великих таких сильних сімей їх і немає. Плюс відсутність нормального розвитку, плюс постійна... Ну, і уявіть, що таке 380 маткомісць заселити. Це ж теж дуже багато бджоли з відрами там трясли, просто, ну, дуже багато. Плюс перезаселення, плюс постійно рвали то на відводки, то на ротацію рамок. Ну, коротше, здобуваю також такий досвід, тому що займаюся четвертий рік саме вдома. До цього не мав своєї пасіки.
Тому якби воно з певними труднощами йде, але йде. І плани були такі: збільшити суттєво пасіку, так як в шестирамочниках доволі добре бджоли розвиваються, не дивлячись ні на що, але все одно цей рік він підкоригував трошки плани. Все одно ми збільшили пасіку і відводки зробили, ви ж бачили, це все апікси, воно ж не звідкиля не взялося. Поділили також сильні сім'ї. Ну і зараз чекаємо, може вони хоч, надіємося, що себе забезпечать, самі відростуть. Тому ось так. Зараз працює у нас 14 вихователів, було 15. Стараємося їх теж витягувати. Надіємося, що буде соняшник, що вони хоча б собі, не то, що хоча б собі принесуть, хочеться ж і меду якось качнути. Тому так, більше медова пасіка вона у батька, ми займаємося матковідною. Ми поставили полоски від кліща десь, я не знаю, трошки менше тижня назад. До соняшника ще десь днів 10, тому так як є проблема осіння така, що дуже багато кліща, і думаю, зараз зіб'ємо його, хоча б з розплоду не виб'ємо, але з бджіл на бджолах помічав. І колеги-пасічники також помічали на бджолах кліща. І от поставили, <clears throat> я то їх так загинав ось так, типу на початку. Це ті самі манхау, що ми ставили в минулому році, <clears throat> бо ми чередували, в принципі, потім інші полоски ставили, це зараз знову до них повернулося, так як їх треба до 26-го року використати. Зараз уже вони просто так зверху лежать, я їх планую подіставати. Деякі на флуметрині ставили полоски. І, кстати, ставив контрольки, посипалося там. Далі, що я ще хочу сказати, постійно ми бджіл годуємо. Зараз уже воно не доїли, ну сидять по кормушкам, чекають, тому що нічого, ні вощину не строять, нічого, <clears throat> без підгодівлі абсолютно. Хочу вам сказати, що ще підсадили маток від Олександра Харченко, і взяли пару маток від Ральфа Кольбе цього року. Постараюсь, що, ну, сподіваюся, що інвестиція себе виправдає. Ну, матки мені подобаються, гарні прийшли. Підсадили їх звичайним методом. Взяв по дві рамки з воспиталки, оце у мене був, оце що апікс стоїть, там видірнули по пару рамок, одну медову. Ну, ви ж розумієте, воспиталки там вже відкритого розплоду ніякого не було. Вони стояли давно без матки, тому, думаю, вони вже будуть готові. Зробив два відводочка, чисто одна медова, одна рамка печатки і така більше молода бджілка. І вони їх за пару днів якби прийняли. Я потім дивився, все-таки не втримався, заглядав до них і бачу, ну, нормально, коротше, випустили їх, і матки вже працюють, засівають. І вчора вже зробив першу від них прививку. Зустрічає нас візитка. Це у нас паспорти з описами ліній, материнка, батьківська сім'я, Белегштеля, місце, на якому матки облітувалися. Так.
Ось так вони стоячі. Давайте їх на сонці не будемо тримати. Так, от візиточка. Два паспорта. Так, маточка жива, все в порядку. І ось маточка теж жива, все в порядку. Тіста достатньо ще. Довольний, тому що давно хотів від кольби отримати матеріал. Ну, а Саша нам в цьому допоміг. Тому можете звертатися, ставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі в майбутніх відео. Пока.